Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогоднішнє відео – це такий мікс того, що відбувалося з нами впродовж останнього тижня. Відео вийшло досить коротке, але мені здається, воно вийшло наповнене і цікаве. Тож запрошую вас до перегляду і дякую, що підтримуєте мене. З настанням осені оновила собі лінійку для догляду за обличчям. Порівняно з літом зараз шкіра хоче більше зволоження, більше делікатного очищення. Тож тепер ранкова рутина і вечірня мають ще додаткових 5 хвилин на себе. Думаю, що ми зараз підемо візьмемо ще якоїсь кави. Бо я ту каву, що випила зранку, мені її не хватило. І хочу вам показати наш підвал, бо в одному з попередніх відео я показувала, з того часу вже багато що там змінилося. І покажу, як ми облаштували наше укриття, наш підвал. Ходи взуватися. Ходи. У нас всюди киці. Дві киці, тут киці. Такий період зараз. Так у нас виглядає підвал. Тут таке ліжечко, так. З того часу, як я показувала, тут дуже багато що змінилось насправді. Перш за все, ми провели світло, електрику, Wi-Fi поставили, підсилювач. Взагалі провели в загальний підвал і в свій, поставили осушувач від вологості. В перші дні взагалі так, каністра набиралася дуже швидко. У нас два підвали разом ми з'єднали, він досить великий, і ми так собі подумали, що ця частина буде як укриття. Отут ліжко, бутлі з водою, технічною водою і на питну воду там купили всякі снеки. От, а ця частина така більше от, велосипеди і так далі. У нас вже десь за тиждень-два має бути шафа і в спальні нашій, то багато речей звідси піде до хати, багато речей треба перебрати, того, що позалишалося з ремонту, повикидати. От, і тут хочу зробити таку велостійку, щоб велосипеди висіли на кріпленнях, шоломи. От, таке. Отак виглядає зараз наше укриття, бо від останніх подій, від останніх обстрілів у Львові дуже ми це серйозно перейняли і зрозуміли, що ми розслабилися занадто. Тут ще покажу, ми в Епіцентрі взяли таку Технічне відро, назвемо його так. Це якби сідушка, як на туалет. Як... Софійчка, не витягуй, будь ласка, кіця. Технічне відро, бо тут нема каналізації і таке. Якщо довга тривога, є діти, тим більше. О, така миска, щоб руки помити. Ну, словом, тут ще є багато роботи, що хочемо і підлогу поставити, і стіни, але... Спадки хочеш? Ого! <laughs> Тобі теж треба кави випити? Тож я таким вступом відео хотіла закликати вас, якщо ви так само, як і ми, трохи занадто розслабилися і останні тривоги вже взагалі не спускалися, або просто там пішли в ванну чи в коридор, де в нас багато скла і не сильно воно захищає, тому треба про це пам'ятати. І хоча третій рік вже, здавалося б, до всього звикаєш, але безпека то головне, і тим більше, коли є малі діти. Так що у нас вже тепер є всі умови для того, щоб перебути в укритті, в підвалі. Тут тепло, тут чисто, є ліжка, є якісь там іграшки дитячі. Тож, нехай не знадобиться, але краще нехай так буде.
All my thoughts are running, running round inside my head. Emotions keep coming, they're keeping me from thinking straight. Thought it would be different when I got my things in place. Stuck in this commotion. How come
Ми часто готуємо вафлі на сніданок. Це такий універсальний сніданок, коли можна і просто взяти в руку і побігти, якщо, наприклад, запізнюєшся, на ходу доїсти там чи в машині. А можна собі полити джемом, варенням і з ягодами, і снідати досить так гарно, атмосферно вранці. Зараз осінню ще більше хочеться таких запашних сніданків, налисників, вафель, якихось сендвічів. Якщо є можливість трохи раніше встати і не поспішати. Хоча насправді воно і не займає по часу так багато зробити тісто на вафлі, тісто на млинці. Воно досить швидко готується. От, і є така магія, можна сказати, сімейних сніданків ранку, коли день тільки розпочинається, зібратися за одним столом, випити кави, обговорити якісь плани на день, синхронізуватися, скажімо так, і вирушати на роботу до школи. Почала знімати своє відео ще в понеділок і не знала тоді, які в нас чекають випробування. Матвій попав в лікарню, нас вже вчора виписали. Сьогодні ми ще так вдома під наглядом лишилися, не пішли до школи. Але вже все добре, це так суто таке перестраховка, можна сказати. Тож такі в нас справи, дуже дістали страху всі. Коли гостра фаза, скажімо так, скінчилася, Я розумію, що в принципі якоїсь там катастрофи не сталося. Все обійшлося так, як максимально в тій ситуації воно могло обійтись. І ну, приводів для якоїсь там дуже такої паніки, істерики, в принципі, не мало би виникати. Ми зразу звернулися до лікаря і всі... Кажи.
О, привіт. І я вирішила отаку інструкцію зробити. І я буду мамі показувати. Коли я це буду натискати, то це значить, що мама може працювати. А коли це, то мама не може працювати. <laughs> Все, па-па.
Мамин маленький блогер. Тож приводів для якоїсь такої серйозної паніки, по ідеї, не було. Матвій був під наглядом, ми звернулися спершу в поліклініку, потім нас направили вже в лікарню, в лікарню оглянули, поклали на стаціонар. Весь час Матвій був під наглядом лікарів, робив там якісь аналізи, обстеження, і то все було на контролі. Але просто коли оце як ти є учасником того всього, то йдеться про тебе, про твою дитину, то воно сприймається зовсім інакше. І якось так якби відключається здоровий глузд. Ще таке було для мене дуже тригерне, це те, що я не була поруч з Матвієм. Вийшло так, що чоловік за ним заїхав до школи і потім вже їздив з ним по лікарях, а ми з Софією були вдома. І суто з економії часу вже за нами не заїжджали. І я, ну, не мала такої думки, впевненості, що їх лишать ночувати в лікарні, що їх покладуть на стаціонар. І так вийшло, що чоловік був з Матвієм, я була з Софією вдома, і це просто оце ще плюс помножити можна на 100 тривожність і хвилювання, коли ти постійно на телефоні, постійно, ну що там, ну що там, ну що лікар казав, ну як він себе почуває, а як зараз, а як зараз, а що він зараз робить? І ти постійно хвилюєшся, оце, не можеш бути поруч, не можеш обійняти, не можеш то все на свої вуха послухати, що там кажуть ті лікарі. Це був такий стрес. І я зараз така, як <laughs> відходжу від того всього, напилася купу заспокійливих, вже все добре. Всякі в житті трапляються ситуації, до всього неможливо підготуватися, бути готовим. Завжди таке стається в неочікуваний момент, але я рада, що вже все позаду, і в нас вже все гаразд, і повертаємося до нашої рутини. Щось мій блог затягнувся на цілий тиждень. У нас вже сьогодні субота. Ми завезли дітей до моїх батьків і їдемо відпочивати трохи за місто.
Ми поїхали з друзями в заміський будиночок, просто щоб переключитися, змінити трохи картинку перед очима, набратися атмосфери, гарного настрою, поспілкуватися, посмажити м'ясо на вогні. Якось так виходить воно, що коли приходять вихідні, і навіть ми залишаємося без дітей, в нас є вільний час, ми можемо відпочити, але коли ти лишаєшся в хаті, в тебе завжди є якась робота по хаті або біля хати, щось треба там поприбирати, підготувати на наступний тиждень, щось попрати, якісь продукти закупити. Тобто все одно воно відпочивається, звичайно, але так, щоб змінити трохи картинку, набутися з друзями, набутися на свіжому повітрі, на природі, в такій атмосфері, яку ми собі дуже гарно створили в той вечір. Воно є зовсім інакше, воно дуже наповнює. Ми замовили собі доставку кейтерингу, взяли з дому гарний посуд, свічки, скатертини. Я дуже люблю таку атмосферу створювати, і ми красиво, гарно посиділи, не витрачали ще час додатково на якісь приготування на кухні, а просто собі насолоджувалися, спілкувалися, і дуже воно все естетично і гарно виглядало. Вдалося трохи відволіктися, забутися про якісь проблеми, клопоти. Дуже допомагає іноді отак переключитися навіть просто на один день, десь виїхати недалечко біля дому, але відволіктися, забутися і набратися сил на подальші виклики. І я вам теж цього бажаю, мати можливість знаходити ту можливість відпочивати іноді, відволікатися, переключатися, тому що наш шлях попереду ще дуже довгий і виснажливий. Треба бути опорою один для одного і знаходити ці сили в собі. Я вам дуже дякую за перегляд, що додивилися до кінця, і до зустрічі в нових відео. Всім па-па, бережіть себе!